Так, розкажу цю інформацію людям про вашого предателя. Що це за чоловік, яку він схему виробляв? Этот ваш предатель. Так, це на 100 буде. Ой. Сам пан Яво прийшов, наш друг. Тут вже понятно, да? Що тут нічого чесного не було і не буде. Сам чоловік по собі як дьявол всередині. Чоловік настільки, ну, я навіть не буду говорити, ви самі розумієте, що це за чоловік. От такий от був предатель всередині. І знаєте, що він міг вам сказати, коли вас бросав? Або там щось, як вже оправдовувався, сказав вам такі слова: "Ти мене й не знаєш". Ви прикидаєте, ви прожили з цією людиною, там, чи проходили, повстрічалися, і людина вам таке заявляє, типа з гординею, що типа ти мене не знаєш. Да, ти мене же знаєш. Бо я був відкритий і чесний. А ти, виходить, був брехливий, правильно? Як я мав тебе знати, якщо ти був брехливий? Людина сама забрехалася, преподнесла цю маску. І з вами людина мала, знаєте, що ще говорити? Що я тіряю тебе з тобою. Це означало, що людина тіряла свою істинне существо. Вона грала вам, могло бути там монашку, або такого правильного, типу, мій хорошенький зайчик, котику, туди. А на середині було о. І людина себе тіряла тільки за того, що з вами грала, а ви не розуміли. Ви шукали вину в собі. Я винна, та чи я щось не так роблю, і давай міняти собі щось. А насправді людина просто займалася іграми і собирала шикардосний урожай з ваших енергії, вашу сексуальну енергію збирала, капець, засаджувала вас в темницю. От, робила вам, людина робила, ну, це людині бумеранги, це за це діло він получає бумеранги, ця людина. Так що не переживайте, ця людина получає. І ви садила вас в цю темноту, наказувала вас людина. Хоча наказання і теж їй за це все йде, тому що це людина робила спеціально. Ви розумієте, вона робила це спеціально, і ви могли бути там не одна. У вас, в нього могло бути там людини, у вас було двоє, троє могло бути. І людина говорила кожній людині точно те саме. Наприклад, я тебе люблю, без тебе не можу. Отак говорила система всім. Людина вас загонила в такі тупики, ви собі думали, що ви вже там потерялися. Людина так м'яко могла вам так це робити, що ви думали, що ви реально якийсь не такий, що треба вам якесь там лікування, що ви не тим займаєтеся, треба йти туди, вона себе такою преподносила людина такою, знаєте, типа через сексуальну енергію дуже велике влічення було, і ви як влюбилися і пішли, думали, що ця людина вам як освобождення буде, що ви йшли, йшли, стільки вам важко було, а ця людина вам вже гопа і дана.
Як чистенька, як людина, якою ви будете жити, кайфувати, сім'ю строїти, дітей родити. Це вам друг, це вам людина, це любов. Ось вона, Еврика, дякую, Боже, що послали мені таку людину. Тільки ви зверталися от до кого. Поняли? Хто був всередині насправді? Людина могла говорити, що якось не так, що вам з вами важко, ви не понімали, ну що ж таке, то у нас любов, ну що ж, чого ж так погано все? А людина вам причислила чувство вини. А вже на остаток вас взагалі людина могла змішувати з грязюкою. Людина, ну, підла, людина всередині просто жесть. Там нема нічого святого в цієї людини. Род. Це по роду, в цієї людини йде по роду, там така брехня, там цей дьявол, він по цьому роду і ходить. Ходить собі і, до речі, вас міг рід попросити, їхній рід міг попросити ваш рід допомогти витягнути з цього пекла. Тому що ця людина, воно настільки людина безцінна, не має ціни, не безцінна, не має ціни. Людина може робити безпорядочні акти сексуальні з любими людьми. І, ну, типу, немає взагалі. Брехня на кожному кроці, найлюбимішим людям бреше, схеми обмани. І род попросив вас спасти, ви чиста душа. Но людина цього не осознала, людина не поняла вашого урока. І ще людина може думати, що ви понімали, по дьяволу він внушає їй в голову, що вона має дар, що це людина сили, прикиньте. Ще й таке вона може говорити, що вона там щось зробить, там ще що-небудь. Людина заігралася конкретно, її ніхто по шапці не б'є. Того вона так собі і думає, що так все хорошо. Ну дивіться, її будуть бити, знаєте чим? Вона не буде мати дітей, ця людина. Безплодія. Її так ударить, що вона може майже вмерти. І тільки тоді, коли людина умре, коли її зроблять дуже больно, а він її зробить по-любому больно, тому що вона не права в цій житті, тому що хороших людей нельзя обіжати. І вона переживе смерть, і тоді вона вам напише. Напише велике письмо. І захоче до вас в бухту людина, схоче з вами створити союз. Отак людина, сутність, бачите, вон сидить в ній і сутність, і дьявол, і оце всі козні вам вичворяють. А ви все сприймаєте за чисту монету, що це любов, любов, ти що, вона не така. Да, це ваша любов. Це ваша любов. Людина любить тройнички, он. Бачите, о, кого вона любить. І причина вашого розходу була ось така. А чого ви були кончені? Тому що ви вже почали щось догадуватися, або з вас витягнули вже ресурси, і вас викинули. І ваша любов, закиньте собі її, знаєте куди. Ви ще людина сили. От ви людина сили, да. Прикиньте, цей чоловік називає себе людиною сили.
Митець. Каже, я митець. Я духовно розвиваюся. Прикиньте, бля. Таке меле. Даже не понімає людина слова, що таке, це за ці слова ти будеш платити кров'ю. Тому що тобі сказати, що я людина сили, це треба мати цю силу, це треба думати, що говорити. От оця людина може сказати, що людина сили. От він може сказати, а знаєте, чого ця людина може сказати, що він людина сили? Тому що, дивіться, людина сили повинна мати серце, душу, бля, а не оце все сидить всередині, і він розказує, що він людина сили, я тобі зроблю. Та ти що? О, людина сили, о, в якого велике серце, яким він може лікувати людей, яким він може допомагати, яким він може багато чого. Він навіть може людям не допомагати, він просто може мати просто велике серце, любляче, і вже він як людина сили йде. Тому що не кожному дано мати таке серце. І цій людині, прикиньте, дали отакого чоловіка. Прикидаєте? А на що людина повелася? На обмани, на схеми, які людина занесе з самого початку. Людина входила в стосунки, бачила вашу дружину або бачила вашого чоловіка, її це не іспугало. Людина розбила вашу сім'ю. Ця людина розбила вашу сім'ю. Оставила без батька, без матері. Людина це робила намірено і спеціально, як со злості, як завідувала вам, вашій сім'ї, що у вас там було все хорошо. І тупо, коли людина цього добилася, побачила, що ви любите, хочете з нею сім'ю, і ви любите, і ви її відкрилися, і розказали всі секрети людині, свої дари розказали, своє бачення. Тільки ви сказали за сім'ю, за любов, людина вас викинула нахер. Сказала: малий, грубий, смердячий. Людина зрадила, предала і робила це вам постійно. Ця людина робила з вами постійно. Вона мала кучу внимання з інтернету. Людина мала кучу переписок. Людина мала і могла віддаватися за подарки. Коротше, це все происходило постійно. Якщо ви думаєте, коли це сталося, ви винуваті в цьому, ні, ви не винуваті. Це було до вас і було з вами, і зараз це саме діло робиться і після вас. Не плекайте надії, людина просто з оцим всім і далі живе. Не прекращає і далі. І вважає, що він правий, а ви ні. Що ви обідили, і до вас не виходить на зв'язок, бо ви паршивий, бо ви предали, ви заставили плакати цю людину, ви заставили сумніватися цю людину, вона зневірилася в вас. Прикиньте, скільки маразму в цієї людини. І як ви це зустрінетесь, то людина вам схоче це виказати. Тільки не ведіться на цю фігню. Це все туфта. Ви людина сили, у вас є серце. А там сидять біси, а ви знаєте, що з ними буде і яка буде розплата. Приймайте інформацію, кому відігралося, пишіть.